Сьогодні фактично в країні працює мандат воєнного часу. Ви знаєте, що термін парламенту сплив, президента сплив, і ніхто не ставить під сумнів ні легітимність парламенту, ні легітимність президента. Але є питання мандату воєнного часу. Цей мандат легітимності воєнного часу, він говорить про те, що країна має займатися найперше посиленням своєї інституційної спроможності, розвитком В П К військово-промислового комплексу і максимальною діяльністю кожного, насправді, політика, урядовця, чиновника в інтересах Збройних сил. Чи є сьогодні це в Україні? Чому сьогодні ми бачимо внутрішню боротьбу проти опозиції? Ми бачимо боротьбу з неугодними блогерами, з неугодними телевізійними каналами. Чи це на це видається народом України мандат легітимності воєнного часу? Це чи все ж таки на те, щоб країна була об'єднана у протистоянні зовнішнім ворогом?